Мікс чоловічого верхнього одягу RESERVED. Теплесенька куртка в розмірі ікс ель. Кишеньки внизу. Бомбер. Есочка. І також з тепліших іде. Джинсовий піджачок на байковій підкладочці. Елічка. Таке пальто, трішки подовжене в розмірі S. Таке більш легше пальто есочка. Така легесенька куртка на синтепончику, емочка. Таке також на підкладочці легше пальто, дуже гарна якість. І піджачок джинсовий, також іде з тих тепліших, в розмірі ікс ель.